Я, Чіканчи Ігор, представляю вам наш дослідницький проект «Подаруй світло і тепло.
Я, Тєр Єгор,
Окопна свічка».
Мета і завдання нашого проєкту – привернути увагу українців до енергетичної кризи в Україні та формувати відповідальне ставлення до цієї проблеми під час війни, дослідити і проаналізувати стан енергетичної кризи в Україні і знайти альтернативні варіанти їх вирішення, ознайомитись з різноманітними видами свічок та показати, як можна збільшити час і продуктивність їхнього згоряння десятки раз, залучити учнів та мешканців села для виготовлення окопних свічок для Збройних сил України.
Актуальність теми нашої проєктної роботи полягає в тому, що наша батьківщина Україна зараз знаходиться в дуже тяжкій економічній, енергетичній та воєнній ситуації.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі 24 лютого о 4 годині. 24 лютого 2022 року близько 4 години ранку розпочався віроломний відкритий напад Росії на Україну. З тих пір кожна громада, кожен житель України воює з Росією.
Дослідження номер 1. Як відрізнити воскову свічку від парафінової? За запахом аромат воску не сплутаєте ні з чим. Парафіново взагалі не пахне. До речі, доки не почне горіти. На дотик парафінові гладенькі, воскові трохи шорсткі. За пластичністю воскова гнеться, парафінова ламається. За ламкістю парафін при розрізанні кришиться, а по воску ніж іде як по маслу. Отримуємо гарно та рівний зріз. За кольором натуральні парафінові свічки білого кольору, воскові жовтого.
Дослідження номер 2. Які свічки горять довше? Ми взяли три свічки – парафінову, воскову і стеаринову. Найдовше горіла воскова свічка – 1 годину 22 хвилини. На другому місці стеаринова свічка – 53 хвилини. І на третьому місці парафінова свічка – 45 хвилин.
Дослідження номер 3.
Вплив температури на час горіння свічки. Ми взяли 4 свічки: дві парафінові, дві воскові. Парафінову свічку і воскову ми поставили в морозильну камеру, а інші дві поставили при температурі 19 градусів. Через деякий час ми їх запалили і отримали такий результат. Парафінова свічка при мінус 24 градусів горіла 3 години 18 хвилин, а яка була при температурі плюс 19 градусів, горіла 46 хвилин. Воскова свічка, яка була при температурі мінус 24 градуси, горіла 4 години 5 хвилин, а при температурі 19 градусів горіла 1 годину 15 хвилин. Наше дослідження показало, що довше горять свічки при низькій температурі.
Дослідження номер 4. Вплив нахилу свічки на час її горіння. Дослід показує, що швидше згоряє свічка, яка знаходилася під нахилом, тому що віск у цієї свічки нагрівається швидше і починає витікати, залишаючи довгий гніт, який ще більше пришвидшує згоряння свічки.
Дослідження номер 5. Який гніт краще? Ми взяли 4 свічки з товстим гнітом, тонким, довгим і коротким. Ми їх запалили і отримали такий результат. Одну годину 5 хвилин горіла свічка з коротким гнітом, 56 хвилин горіла з тонким гнітом, а 35 хвилин з товстим. Найменше горіла з довгим гнітом 25 хвилин.
Дослідження номер 6. Як змусити маленьку свічку горіти до 10 годин і більше? Ми взяли 4 свічки, дві воскові і дві парафінові. Одну воскову і парафінову свічку ми помістили в ємність з олією, а другі залишили так. Запалили і отримали такі результати. Свічка воскова в олії горіла 13 годин, а без неї 1 годину 5 хвилин. Свічка парафінова з олією горіла 8 годин 15 хвилин, а без неї 45 хвилин.
Дослідження номер 7. Як збільшити кількість світла від однієї свічки за допомогою дзеркала? Для збільшення освітлення всієї кімнати необхідно біля дзеркала потрібно поставити свічку, яке збільшить у декілька разів освітлення приміщення.
Дослідження номер 8. Дешева вічна свічка своїми руками, яка горітиме понад 100 годин.
Для цього нам знадобляться такі матеріали: свічка, скляна банка, маргарин або навіть несвіжий тваринний жир. Підійде будь-який, але краще брати той, що дешевше, тому що результат все одно буде однаковим. Розтоплюємо жир, заливаємо його в скляну банку і ставимо посередині свічку.
Дешева окопна свічка з одноразових стаканчиків. Замість залізних пляшок використовуємо одноразові паперові стаканчики. Дійсно дуже просто і дешево. 50 стаканчиків коштують від 45 гривень.
Дослідження номер 9. Залежність часу горіння окопної свічки від наповнювача заливки. Ми взяли три окопні свічки. Одну залили парафіном, другу воском і третю воск із парафіном. Найдовше горіла окопна свічка з воском 3 години 46 хвилин. На другому місці воск і парафін 2 години 50 хвилин. І найменше горіла парафінова свічка 2 години 35 хвилин. Отже, для того, щоб довше горіла окопна свічка, треба залити її воском.
Дослідження номер 10. Горіння окопної свічки, просочення сонячною олією. Ми взяли три окопні свічки, картонну залили олією, одну залили віском, другу парафіном, третю віск і парафін. Після цього ми їх запалили і отримали такий результат. З віском горіло 4 години 20 хвилин, з парафіном 3 години 10 хвилин, а віск і парафін 3 години 35 хвилин. Отож, окопна свічка, яка просочена сонячною олією, горить більше, ніж без неї.
Дослідження номер 11. Залежність часу горіння окопної свічки від об'єму. Ми взяли дві свічки. Одна об'ємом 785 см квадратів, а друга 392,5 см квадратів. Перша горіла 3 години 46 хвилин, а друга 2 години 35 хвилин. Отже, чим більше об'єм окопної свічки, тим довше вона горить. Соціальна значущість нашого винахідницького і раціоналізаторського проєкту полягає в тому, щоб допомогти українському народу подолати енергетичну кризу в країні, ознайомити їх з основними прийомами збільшення якості і часу горіння альтернативних джерел світла, які є дуже простими, дешевими та дієвими засоби освітлення. Крім того, ми виготовили 779 окопних свічок, 567 з бляшанок та 212 з одноразових стаканчиків для наших українських воїнів. Дослідили засоби, які допоможуть збільшити якість і час їх горіння, Ми і надалі будемо виготовляти окопні свічки для наших захисників, тому що ми український народ, нація непереможних і незламних. Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину, щоб мирною знову стала країна. Я Бога прошу, збережи Україну.
Нас ніколи і нікому не здолати.
Разом ми сила!
Ми переможемо!
Ми переможемо!